Доброго дня, шановні українські аграрії. Холодно капець, блін. 2 плюс всього-навсього. Сьогодні 3 березня. Оремо. Хтось питав, каже, що робить кукурудза по кукурудзі? Збирали, що треба сіяти. Ми будемо сіяти кукурудзу. Чого оремо, щоб не було падалиці? Це є проблема, тому що пізнє збирання це може бути проблема. Падалиця кукурудза в кукурудзі нічим не забирається. Ваша задача, так як і моя, зібрати і забрати це все діло. Ореться, наче більш-менш, але колії, які позалишалися після тракторів, то таке трошки не дуже красиве є. Ну що ти зробиш? Це пізнє збирання є проблематика. Ну ось, наприклад, качан, бачите, упав. Факт, що тут якась кількість зерен може вижити. Але якщо ми заоремо, то буде все нормально, зрозуміли? Дисковка пробував, тайгерування пробував, нічого хорошого толкового не виходить. Виходить якась порнографія. Тоді починається падалиця, а падалицю в кукурудзі забирати можна тільки механічно. Воно не вам не потрібно, ні мені не потрібно. Так що, колеги, отака біда. Бачите, ось тут качан лежить. Зрозуміло, що дисконеться, він буде зверху. Прийде час, він обов'язково проросте. Так що, що будемо сіяти після кукурудзи? Будемо сіяти кукурудзу, будь ласка. Отака історія. Успіхів вам!